Війна як автобіографія. В Івано-Франківську презентували книгу про німецького науковця і військового діяча Ганса Коха. Він народився на Львівщині, служив у українській Галицькій армії, співпрацював з ОУН, перекладав німецькою мовою твори Шевченка та Лесі Українки. Постать Ганса Коха давно цікавила дослідників, проте досі залишалася невідомою широкому загалу.
Життя Ганса Коха могло б стати основою для кількох пригодницьких фільмів про неймовірні історичні перипетії ХХ століття, розповідають дослідники. Це людина, якій вдалося повоювати в обох світових війнах, яка добре знала генерала Тарнавського, Ярослава Стецька, Андрея Шептицького. І як очевидець найбільш складних моментів українсько-німецьких взаємин, свої спогади Ганс Кох описав у низці оповідань. Тепер з ними мають змогу ознайомитися і українські читачі.
І це його радше спогади, я би не назвав їх оповіданнями, про дві світові війни на території сучасної України. Це його враження від того, що він побачив на українських етнічних землях, і він побачив як і біль, так і радість українців в контексті визвольних змагань. Це він підкреслював, ще будучи сотником української галицької армії. Пізніше він був сильно інтегрований в українознавчі дослідження в Німеччині напередодні Другої світової війни. По війні він став дійсним членом наукового товариства імені Шевченка, тому маємо таку різнобарвну палітру його діяльності. Але треба пам'ятати, що він насамперед був військовим і був німецьким офіцером, який складав присягу німецькій державі, і лише з цього огляду можемо оцінювати його спогади.
Як розповідають сучасники Ганса Коха, він досконало знав українську мову і доклав багато зусиль, щоб популяризувати українську культуру у світі. Навіть відкрив у Мюнхені Інститут Східної Європи, де багато уваги було приділено саме українознавчим дослідженням.
Він був непересічним знавцем української літератури. Більше того, він перекладав поезію українську, він перекладав Лесю Українку, Івана Франка, Тараса Григоровича Шевченка, інших українських поетів до початку, практично до 40-х років ХХ століття. І він перекладав дуже тонко. Я мала нагоду читати ці переклади. Це дуже фахові, тонкі переклади, зроблені з чуттям прекрасним, з чуттям української мови і, безперечно, прекрасною німецькою.
Крім автобіографічних оповідань про події обох світових воєн, учасниками яких був Ганс Кох, книжка містить есей про нього. Це спогади його похресника Еразмуса Цьоклера, який нині мешкає в Німеччині, але добре знає Україну.
Еразмус Цьоклер – це внук Теодора Цьоклера, пастора німецької громади Станиславова, але не тільки. Пастор Цьоклер, Теодор Цьоклер був важливою особою для всіх галицьких німців. Це був свого роду для протестантської церкви головна особа Галичини для німецької протестантської церкви лютеранської.
Тож автори видання сподіваються, що воно зацікавить велике коло читачів, усіх, хто хоче відкрити для себе маловідомі сторінки історії.